Всім салют! Сьогодні ми знову продовжуємо наш шлях до десяти мільйонів на кванті. Як ви вже зрозуміли по назві цього відео, то це остання п'ятнадцята серія нашого шляху до десяти мільйонів. Що буде далі з цією рубрикою та які в мене далі плани на цей канал, ви дізнаєтеся трохи пізніше вже в цьому відеоролику. Ось переможці з минулого конкурсу. Прошу написати мені в Discord, щоб забрати свої призи. Ну і наступний конкурс на п'ятсот тисяч ігрової валюти. Для участі тобі потрібно поставити лайк на це відео, підписатися на канал та залишити коментарій, по якому я і виберу переможців. Також, якщо ти лише почав гру на кванті, то можеш ввести мій промокод SOPRANO великими буквами. Він дасть тобі п'ятдесят тисяч та плюс один рівень. Почнемо з того, що я відіграв п'ять годин, а в А Ф К режимі. Тільки продавав автомобіль та будинок. Так як це був вихідний день, то забираю свої сто коїнів та прокручую рулетку, з якої мені випала така ось кофта, яка мені точно не потрібна. Напевно, пізніше її викину. А кванткоїни поки що не переводжу нікуди. Або пізніше продовжу віпку, або ще щось з ними зроблю. Точно ще не знаю. Як і минулого разу, приїхав качати свій навик пожежного до третього рівня. Лишилось мені ще шістсот очків. Це, звичайно, мало порівняно з тим, що було. Потрібно коло повного дня, аби його завершити до кінця. А так як тепер вже вечір, то можливо це і затягнеться на кілька днів. Коротше, зараз побачимо, як це все мені піде і скільки з цього получиться заробити грошей. Набрав води у цю машину та їду тушити перші пожари, які знаходяться коло мене. Та повернусь, коли зі мною трапиться щось цікаве, або коли вже на кінець завершу піднімати цей навик. І от пройшло кілька годин, як я тут вже працюю, і додивлююсь десь п'яту або шосту серію серіалу. І як вдруг бачу, що в мене появилась непогана сума на рахунку. Спочатку навіть не поняв, звідки вона взялась, але швидко нагадав, що в мене був на продажі ось цей будинок гетто. Ціна на нього була один і п'ять мільйона. Купляв, мені здається, цю хату на п'ятдесят тисяч дорожче, ніж продав. І дуже багато часу пішло би продати цю хату. І тому я тільки був радий її віддати. Треба було укластися у сроки і хотів продати її навіть ще дешевше. Так як до п'ятнадцятої серії хотів завершити цю рубрику. Якщо би я постарався ще краще, то можна було би продати його і дорожче. Мінус зовсім невеликий, тому нічого страшного. Ну і далі їду фармити гроші. Прикупив таку от сорочку Томі Версеті з джі ті ей Vice City. Гортав в маркетплейсі, побачив, що її продають за двісті тисяч. Як зразу її побачив, то зрозумів, що треба купляти. Навіть ціну на неї не дивився. Трохи вже нафармив грошей на пожарному і захотів її купити. Ще треба буде пізніше докупити штани та кепку. А і ще пізніше заїхав в магазин одежі, і тут вона коштує аж сімсот тисяч. Цього я взагалі не знав. У маркетплейсі її продають за п'ятсот-шістсот тисяч. Коротше, як я поняв, то мені дуже повезло зловити її за такі гроші. Можливо, ще й на ній пізніше зароблю. Далі мені хтось на кінець написав, що хоче купити машину, але трохи за меншу ціну, чим вона стоїть на авторинку. Тому треба швидко їхати на ринок та дізнаватися, що до чого. Зараз будемо пробувати торгуватися.
Коротше, договорились за два мільйона сто п'ятдесят тисяч. Він хотів ще скинути, але дешевше я точно не продам. А так сто п'ятдесят тисяч заробим з цієї машини. Міг трохи і більше, звичайно, але краще не затягувати і продавати зразу, якщо пропонують нормальну суму. Бо застрянути з продажем можна дуже легко. Основне, що я вийшов в плюс. Кидаю пропозицію на продаж та продаю її. Ну і в мене вже десять мільйонів на руках. На кінець наш перший шлях на кванті пройдений. Було дуже багато всякого за цей період. Мішали відключки світла. Після чого в мене був також бан аж на три місяці. Трохи мій шлях до десяти мільйонів затягнувся. Можна було його завершити набагато скоріше, але постійно мені щось мішало. Не всі відео були ідеальними, але з кожним разом я стараюся виправляти помилки і робити кращий контент. Це була моя перша рубрика на каналі, і я тільки вчуся цьому всьому. Також ще трохи і нас вже буде перших триста людей. Всім дякую за вашу підтримку, за ваші лайки та підписки на канал. Будемо старатися добити п'ятсот підписників до нового року. Далі у мене в планах робити нову рубрику «Шлях до п'ятдесяти мільйонів», але не з нуля, а з тим, що в мене зараз є на аккаунті, та більше зациклюватися на перепродажах. Хотів би запитатися вашої думки, чи вам буде цікаво дивитися далі шлях мільйонера. Буду радий бачити ваші коментарі. Також часом планую запускати стріми, але це вже трохи пізніше, як покращу свій П К. Бо поки що, як бачите, він не дуже потужний. Залишилось мені ще двісті дев'яносто чотири очка до третього рівня навика пожарного. Тому відправляю частину по робочу машину та й далі буду працювати. І повернусь вже, коли підніметься цей навик. От і пройшло десь коло п'яти робочих годин, а то і трохи більше. І за цей час я підняв десь коло чотириста тисяч. Тушу останній пожар і от на кінець піднімаю третій навик. Тепер не терпиться протестити, що помінялось. Тому засікаю годину, яку буду працювати, щоб перевірити, скільки я піднімлю на третьому рівні цього навика. Одразу замітив те, що збільшився виробіток з кожного потушеного пожару. Не знаю точно наскільки, но десь на відсотків двадцять-тридцять так точно. Також збільшився резервуар води в машині з шести тисяч літрів до семи. Що є також добре, так як кататися кожен раз, щоб поповнити цю воду, займає дуже багато часу. І ще мені здалося, що сама машина стала швидшою. Точно не знаю, тому запитую вас, чи взагалі швидкість збільшується з навиком чи ні. Прийшла година і вдалося заробити шістдесят дві тисячі. Це в будь-якому випадку набагато більше, чим було. На другому навику піднімав десь п'ятдесят тисяч максимум. Одної години мало, щоб сказати точно, скільки тут можна заробити, так як рейси попадались різні, і конкуренти теж то є, то немає. Вже четвертий навик буду піднімати пізніше. Поки що трохи відпочинемо від цього, та напевно будемо вступати в банду. Ну і пора вкладати цих десять мільйонів далі в якесь майно. Знайшов такий будинок гетто з чотирма гаражними місцями. Ціна його аж вісім мільйонів. Вони приблизно так і коштують. А купити будинок з гаражом я вже дуже давно хочу. Потім зроблю там свій маленький автопарк. На картинці ця хата гарно виглядає, але їду гляну, яка вона є насправді.
Знаходиться вона в гетто біля району Гроу-стріт, та й біля автовикрадача. Зараз ця робота ціниться, та й будинок рядом коло неї також. Коротше, район дуже суперовий. І в мене вийшло торгуватися до семи мільйонів. Правда, дуже багато часу в мене це все зайняло, але таки сторгував аж цілий мільйон. Або йому потрібні були гроші, або тяжко буде продати цю хату. Але я спішити нікуди не буду. Беру цю хату поки що для себе і вже в наступній серії буду вступати в банду і буду починати качати автовикрадача. Але якщо хтось таки захоче купити цей будинок, то поставлю його за вісім мільйонів на продаж в маркетплейсі.
Don't know where I'm headed, little bitch, I can guess. Straight to the top, you know how you rock. We gon' keep going.